Російська сторона активно готує вогневі позиції для обстрілу території України. Так, учора в районі села Стратива Брянської області, це 5 кілометрів від державного кордону напроти Чернігівської області, в лісовому масиві облаштовані позиції зайняли 17 установок залпового вогню «Град». Напроти ділянки кордону Сумського прикордонного загону у Білгородської області Російської Федерації на відстані приблизно 15 кілометрів від лінії державного кордону зайняли бойові позиції 3 самохідні установки з калібром 152 мм. У Брянській області на відстані 4-5 кілометрів від кордону з Україною передислокувалось 15 одиниць військової техніки підрозділів Збройних сил Російської Федерації. У Донецьку Ростовської області виявлено перебування військовослужбовців 200-ї окремої мотострілецької бригади, яких передислоковано з Мурманської області. В ніч на сьогодні через річку Сіверський Донець з території Російської Федерації у районі сіл Поповка та Великий Суходіл Луганської області росіяни за допомогою понтонів переправили чергову партію військової техніки для терористів. За оперативною інформацією, із Чеченської республіки в бік України вирушив ешелон кадирівців. В ешелоні бойова техніка і, власне, бойовики.